В ефірі «Стрийські новини» все найцікавіше цього дня розкажуть вам мої колеги. В студії працює Світлана Кренці. Вітаю! Сімейний наркобізнес. У Стрию працівники Головного управління боротьби з незаконним обігом наркотиків затримали лікаря-нарколога. Чоловік, працюючи у поліклінічному відділенні однієї з лікарень міста, заробляв собі на життя незаконним збутом наркотичних лікарських препаратів. Про це повідомила прес-служба Головного управління ем ве ес у Львівській області. Лікар працював із дружиною, яка була його лаборантом та касиром. За видачу наркотичних сертифікатів лікар брав від двадцяти до чотирьохсот гривень. Окрім цього, нарколог незаконно продавав наркотичні лікарські препарати, які можна придбати лише за рецептом. Усі факти вимагання, одержання хабарів, а також внутрішньовенне крапельне введення ліків зафіксовано на камеру відеоспостереження, яка була встановлена у його кабінеті. Проти лікаря-нарколога вже порушили карну справу за ознаками злочинів, які відносяться до категорії тяжких. Антитабачна кампанія мандрує Україною. Сьогодні у Стрию збирали підписи на підтримку української мови. Організатори акції кажуть, потрібно розбудити у людей почуття патріотизму, бо тоді держава не матиме майбутнього.
Про важку долю України згадали і не занапастити свого майбутнього закликали. Сьогодні на Майдані Ринок відбулася чергова антитабачна акція. Люди байдужими не були, підходили і ставили підписи проти нового міністра освіти і на захист рідної мови. До речі, днями Дмитро Табачник скасував державний іспит з української мови для бакалаврів вищих навчальних закладів. Обурення зростає.
Перше, то є розбудити людей, напевно, щоб люди були готові до боротьби, тому що фактично ми закликаємо до боротьби проти, проти табачника. Ми хочемо розбудити націю, розбудити нас, місто Стрий, тому що місто Стрий – місто Степана Бандери. Хочемо нагадати, що ми не є раби.
Такі акції непокори, які отримали назву антитабачної кампанії або «Табачник пішов геть», тривають по всій країні з дванадцятого березня цього року. Цього ж дня зареєстрували проект постанови про його звільнення. Однак вчора Верховна Рада України таку ідею не підтримала. Організатори акції запевняють, спокою не буде, аж поки чинний міністр освіти не залишить свого крісла.
Свята наближаються, ціни кусаються. Вже за лічені дні християни святкуватимуть одне з найбільших свят Воскресіння Господня. А поки триває підготовка до Великодня. Потрібно встигнути чимало, особливо скупитися на святковий стіл. Наші журналісти вирушили на Стрийський ринок, щоб дізнатися, скільки обійдеться великодній кошик для кожної сім'ї.
До Великодня залишилось усього кілька днів. На продуктовому ринку шалений наплив людей. Ми вирішили з'ясувати, скільки коштує стриянину наповнити великодній кошик.
Кошиків на ринку чимало, різних кольорів, розмірів та форм. Найдешевший кошик сьогодні коштує п'ятдесят гривень.
Дивлячись від розміру. Є такі гарні кошики, отакі з зубчиками, то є велика купа роботи, такий кошик сто двадцять гривень.
Тут ще більше роботи, такий кошик сто сорок гривень. Ну, але то базар, будемо ся торгувати.
Ціна найголовнішого атрибуту Великодня – паски варіюється від майже двох гривень до неповних одинадцяти. За домашню шинку доведеться викласти в середньому вісімдесят гривень. Домашня ковбаса витягне з вашого гаманця щонайменше півсотні.
Найдорожче шістдесят п'ять, найдешевше нема п'ятдесят.
А найдешевше?
Все свина.
Півтори гривні треба заплатити за одне домашнє яйце. Хоча можна зупинитися і на яйцях з інкубатора. Десяток таких яєць сьогодні коштує дев'ять гривень і п'ятдесят копійок. А ось грудку сиру менш ніж за п'ятнадцять гривень годі шукати.
По двадцять гривень, по п'ятнадцять, тридцять, залежить від ваги. Найдешевше який? Найдешевше п'ятнадцять гривень.
За кілограм ще одного невід'ємного компонента пасхального кошика – масло треба віддати п'ятдесят і більше гривень. Але тут можна заощадити, купивши не натуральне масло, а спред, так зване м'яке масло на основі суміші тваринних та рослинних жирів. Таке масло коштує близько двадцяти гривень. За чотири корінця хрону на ринку просять дві гривні. Немало треба заплатити і за оздоблення кошика.
вісім гривень.
Таку суму хочуть за гілочку зелені, аби прикрасити кошик. А ось за вишитий рушник треба заплатити п'ятдесят гривень, якщо у вас маленький кошик, і сто, якщо великий. Отож ціна наповненого великоднього кошика вам обійдеться близько чотирьох сотень. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Великодній символ – один з найдавніших у світі. Писанка крізь століття залишається незмінним атрибутом пасхальних днів. За традицією, у чистий четвер кожна людина мала розмалювати візерунками яйце. Протягом року воно мало оберігати свого господаря від біди та хвороб. Про мистецтво створення писанки у наступному сюжеті.
Скільки років в українській писанці? Точної відповіді, мабуть, не відшукати. Вчені стверджують, ймовірно, писанка народилася в часи розквіту трипільської культури. Про це свідчить її знаковий код – орнамент. У дохристиянські часи писанка була тісно пов'язана зі слов'янськими віруваннями, що базувалися на сонячному циклі. Писанки ніби оберігали житло від грому і вогню, а людей і тварин від лихого ока. Із прийняттям християнства писанка як язичницький символ занепадає та згодом повертається вже як елемент пасхального святкування.
На Гуцульщині збереглася та традиція, що, що ну, пряме призначення писанки – поставити її у великодний кошик і освятити. Як правило, люди тутешні, ми не пишемо дуже рідко, вказуємо рік і вказуємо надписи якісь на писанках. А старші люди, які віддавна несуть від діда-прадіда оцю традицію писати писанку перед Великоднем, то вони обов'язково пишуть на писанці «Христос воскрес, воістину воскрес»,
В музеї зібрані найрізноманітніші писанки з усіх куточків України і не тільки. Є навіть особливі роботи з Китаю та Єгипту. Та все ж найбагатшими на розмаїття писанок є Покуття та Гуцульщина. Розмальовувати пасхальний символ вміють майже всі, адже створена власноруч писанка приноситиме успіх та щастя.
А раніше, звичайно, що люди багато пов'язували із писанкою, вірили в те, що вона принесе добро, щастя, якщо вона буде в хаті. І завжди її клали на почесне місце під образами цю писанку, і вона прикрашала оселю.
У Великодень рідні та знайомі обмінювалися писанками зі словами воскресного привіту, для того, щоб у доброму здоров'ї дочекатися наступних свят.
Партію регіонів звинувачують у репресіях на Львівщині. тринадцятого квітня на черговому засіданні сесії Львівської обласної ради першим буде розглянуто питання про початок політичних репресій з боку партії регіонів в нашому регіоні. Про це тридцять першого березня у коментарі «Західнет» повідомив президент благодійного фонду «Україна Русь», депутат Львівської обласної ради від фракції БЮТ Ростислав Новоженець. Зі слів депутата, це питання вже зареєстроване за рішенням президії облради у порядку денному цього засідання. Разом з тим Ростислав Новоженець пояснив, що заяву схожого змісту нещодавно озвучила Львівська краєва організація Української республіканської партії. Зокрема, у ній йдеться про необхідність визнання партії регіонів антидержавною організацією. Таким видався цей день для журналістів нашого каналу. Не забувайте заходити на сайт телелан крапка ком крапка ю а. За декілька секунд Олег Филик розповість про головні події у світі спорту. А я з вами прощаюсь. До побачення.
Цінність дій полягає в їх своєчасності. Час спорту на нашому каналі. З вами Олег Филик. Вітаю. До Євро дві тисячі дванадцять Моршин і Трускавець стануть українськими Лас-Вегасами. Легендарному футболістові Дієго Марадоні зробили операцію. А також дізнаємося, за що Каха Каладзе отримав більше трьох мільйонів євро компенсації. Залишайтеся з нами. Найкращий боксер України Ломаченко не піде у компанію братів Кличків. Чемпіон світу Олімпійських ігор двадцятидвохрічний Василь Ломаченко, який визнаний найкращим спортсменом України двох останніх років, розповів, що не має бажання співпрацювати з промоторською компанією братів Кличків. Ломаченко зазначив, що пропозицій з професійного боксу у нього вистачає вже зараз з Америки, Німеччини, Росії. Пропозицій від компанії Кличків К два не надходило. При цьому Ломаченко зізнається, що був би не проти укласти контракт із кимось з американських промоутерів. До речі, на чемпіонат Європи, який пройде у Москві у червні, він не поїде. Доведеться нашій збірні захищати свою честь на континенті без свого лідера.
До Євро дві тисячі дванадцять у готелях на Львівщині відкриють казино. Казино у курортних зонах України можна буде будувати при три, чотири і п'яти зіркових готелях, зазначив віце-прем'єр-міністр України з питань Євро дві тисячі дванадцять Борис Колесніков. В інших містах це мають бути виключно п'ятизіркові готелі, наголосив він. Нагадаємо, що раніше Колесніков зазначав, що дозволяти гральні автомати в Україні ніхто не планує, а казино будуть винятково при респектабельних готелях. Трохи ліберальнішими можуть бути правила відкриття казино в курортних зонах, припускає віце-прем'єр. Мілан розірвав контракт з Каладзе. Мілан досяг угоди з центральним захисником Кахою Каладзе про припинення дії контракту грузина з клубом влітку. тридцятидвохрічний футболіст всього шість разів з'являвся на полі в нинішньому сезоні і був незадоволений відсутністю ігрової практики. Термін контракту Каладзе з Міланом закінчується в червні дві тисячі одинадцятого року. Після розірвання угоди футболіст отримає компенсацію у розмірі більше трьох мільйонів євро. Каладзе грає за Мілан із січня дві тисячі першого року. В одному із інтерв'ю футболіст заявив, що хотів би перейти в команду в Європі, яка грає у Лізі чемпіонів. Каладзе – єдиний грузинський футболіст, який виграв Лігу чемпіонів УЄФА, причому двічі. Поповнення у лавах українських спортсменів-мільйонерів. Вихід Сергія Стаховського у третій раунд Мастерсу в Майамі дозволить тенісистові не лише повернути собі статус першої ракетки країни. Киянин став п'ятим українцем, який подолав позначку у мільйон доларів призових. Зокрема, на останньому турнірі Стаховський заробив понад двадцять одну тисячу зелених і зробив сорок п'ять залікових очок. Пальму ж першості у списку найуспішніших українських тенісистів отримує Андрій Медведєв – більше шести мільйонів доларів. два мільйони доларів тенісом заробила Олена Бондаренко, півтора її молодша сестра Катерина. Четверта позиція за Тетяною Перебийніс, трохи більше мільйона. І наостанок трішки скандалу. Украй неприємний інцидент стався з легендою світового футболу та головним тренером збірної Аргентини з футболу Дієго Марадоною. Його собака вкусила за обличчя. Тварина, що напала на наставника, належала самому аргентинцеві. Марадона був доставлений в клініку Лос-Аркос у Буенос-Айресі, де йому зробили операцію, повідомляє Reuters. Наскільки серйозні травми отримав Марадона і чи можуть вони перешкодити йому виконувати обов'язки головного тренера збірної Аргентини, не уточнюється. У червні аргентинці візьмуть участь у чемпіонаті світу дві тисячі десять у пар. Суперниками збірної Аргентини в групі Б будуть команди Нігерії, Південній Кореї та Греції. І на сьогодні у мене вся інформація. В студії працював Олег Филик. Істинна дружба, правдиве щастя і спортивний дух ніколи не зістаряться. Шануймося!
Синоптики прогнозують на завтра похмуру дощову погоду. Атмосферний тиск сімсот двадцять сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сорок шість відсотків. Температура повітря вночі десять-одинадцять градусів з позначкою плюс. Вдень вісім-дев'ять вище нуля. Вітер східного напрямку нуль цілих дві десятих метри за секунду.